Доброго дня, шановні колеги, двадцяте травня двадцять п'ятого року. Знову йде дощ, роботи повно з виноградом, однак нічого ж не дає робити. Тому розливання. Ось підготував пляшки. Два матеріали: одеський чорний та Cabernet Sauvignon, сухих. Ну, але одразу анонсую наступну можливу дегустацію. В даному випадку це Мерло дві тисячі дванадцятого року врожаю, азербайджанського походження. Об'єм цієї пляшки лише пів літра, тобто можливих десять дозувань по п'ятдесят мілілітрів. Бажаючи вже у звичний спосіб можете до мене звернутися там через Viber чи Telegram, ну і проведемо таку дегустацію. Мерло, в принципі, схильне до тривалої пляшкової витримки, ну і такий є шанс продегустувати дванадцятирічний мерло. Ну і повернемося до одеського чорного та Cabernet Sauvignon. Робота з ними розпочалася в один день. Після дроблення матеріал помістився у холод на десятидобову холодну мацерацію разом із відповідним ферментом. Після десяти діб холодної мацерації відбувся засів завчасно виготовленою розводкою на дрожжах Д двісті п'ятдесят чотири. Ферментація розпочалася одразу. Потім на третю добу я позбавився від насіння, яке вже осіло шляхом гравітації після тридобової ферментації та роботи шапки, тобто насіння вивільнилося із оболонки ягоди, і я позбавився відсотків від десь приблизно дев'яноста п'яти насіння, яке містилося в матеріалові. Ну, як відомо, насіння може давати певну танінність додаткову чи терпкість. Одним словом, на третю добу ферментації я позбавився від насіння шляхом переміщення ягоди ковшиком із ємності у ємність. От, а далі ферментація відбувалася ще до е, повних семи діб. От, і потім відбулося пресування і там, шляха, е, шляхом незначної доферментації у склі. От, і закінчилися процеси ферментації там, через місяць, можливо. От, але це вже була вже робота із суслом після того, як відбулося позбавлення від відферментованої протягом семи діб шкірки. Зараз я виконую розливання вина і потім вам продемонструю відмінність по кольору. Можливо, ми її побачимо. Ну і оголошу свої попередні враження по органолептиці цих двох вин. Можливо, буде якась спорідненість, але ж вважаю, що хоч і два виногради вони певним родом, певним чином мають е, спорідненість у своєму походженні. Ну, однак, вважаю, будуть і відмінності як по кольору, як і по ароматиці, так і по органолептиці. Свої враження, звичайно, я коротке вам оголошу. От, це буде дещо пізніше. Час самого розливання. Зрозуміло, що одеський чорний дуже насичений в плані кольору вино, антоціанове, чорне. Навіть його не можна назвати темно-червоним. Чорний колір. От, і поведінка нашарувань на поверхні скла. Дивіться, також. У мене вперше. Ну, по-перше, я вперше вініфікую одеський чорний, ніколи з ним раніше не працював. От, однак, отакі нашарування густі на поверхні скла багато про що каже. Зараз продовжую розливання. А це вже Cabernet Sauvignon. Також доволі насичене у антоціановому плані вино, але, здається, у порівнянні із одеським чорним відмінність мається у бік червоного чи темно-червоного. Ну і стан скла. Тут немає е, жодних нашарувань на вертикальних стінках, звичайно, внизу там буде осад. От. Тобто, навіть по цьому можна зробити висновок, наскільки відрізняється одеський чорний. Його селекція передбачила наявність великої кількості фарбуючих речовин. От, і побічно разом із ними ж, можливо, і присутні інші речовини, які відсутні у цій ж самій концентрації у Cabernet Sauvignon. Ну, про смаки згодом. Уже закінчує бутилювання, такий стан ємностей. Видно, що ємність з-під Cabernet Sauvignon, у неї, в принципі, залишилося скло без вертикальних нашарувань, лише на дні. Вони маються. Отаке щільне нашарування. Воно не відділяється, тримається якесь цілісне воно. На відміну від одеського чорного. Тут нашарування по вертикальних стінках. Ну, а нижня частина, вона взагалі якась, бачите, вона рихла, така як густа сметана, на відміну від Cabernet Sauvignon. Ну і головне, зафарбування самих вертикальних стійок. Не знаю, як швидко воно помиється. Так, ну, давайте тепер до вина. Відставлю я в сторону ємності. Ось така кількість пляшок вийшла.
У малій ємності це залишок Cabernet Sauvignon, великий залишок одеського чорного. Ну і подивіться, наскільки воно щільно зафарбоване, одеський чорний. Cabernet Sauvignon також, але здається мені відсотків на двадцять в плані насиченості кольором, то одеський чорний переважає Cabernet Sauvignon при тій самій технології. Так, у келихах є стікання крапель, келих фарбується, одеський чорний, каберне також фарбує скло, ну, відповідно, стікання подібне. За кольором, ну, видно, що одеський чорний зовсім трохи темніший. Давайте зараз краплю одного і іншого. Ось тест на білому тлі, в принципі, показує, що одеський чорний є більш темним вином при всіх інших подібних факторах роботи з матеріалами. Так, ароматика. Вона дещо подібна, але в одеського чорного вона дещо насиченіша. Можна було б сказати, дещо різкіша, але ні. Правильне слово буде підібрано насиченіша. У каберне вона дещо тендітніша, лагідніша. Органолептика. Танінність присутня, терпкість є в одеському чорному, ожина, малина.
Cabernet Sauvignon також танніність мається. Дещо спокійніша. Але вина подібні між собою. Одним словом, якби отак дегустувати зараз дві окремих пляшки, не знаючи, що там знаходиться всередині, скажімо, без ковпачків. Бо так золотавий ковпачок відповідає за Cabernet Sauvignon, чорний ковпачок відповідає за одеський чорний. Ну, власне, якщо зараз, ніж завтра, отак на осліп дегустувати без ковпачків і не робити оцей тест, то, можливо, я б і помилився, яке вино де знаходиться. Підсумовую. Гарне вино і те, і те. Вперше працював з одеським чорним, із Каберне вже працював декілька разів. Бачу потенціал в одеському чорному не гірший, ніж у Cabernet Sauvignon. Хоча Cabernet Sauvignon, всім відомо, є надзвичайно популярним, надійним сортом в плані вініфікації. Ну і, власне, як на мене, одеський чорний не, не, не відрізняється в гіршу сторону від Cabernet Sauvignon. Можливо, просто ще час не прийшов побачити ці відмінності, можливо, згодом. Але зараз, через скільки ж тут, коли це я в вересні почав з ним працювати, і зараз травень, через вісім повних місяців мені, не професіоналу-дегустатору, побачити значні відмінності, відмінності між цими винами мені дуже важко. Ну, на цьому все. Наголошую, що нам може бути, нами буде проведена дегустація азербайджанського мерло дванадцятирічного. Зв'язуйтесь зі мною, формуємо список у кількості десяти осіб, ну і потім дегустація. Все, дякую за увагу, до побачення.